Мрія будь-якого будівельника. Будівництво будинку – довгий і відповідальний процес. Багато хто мріє побудувати власний будинок. І тепер у них з'явилася така можливість. Гра надає можливість з нуля побудувати будинок мрії за власним кресленням. Builder Simulator – це симулятор будівництва з видом від першої особи. Така собі пісочниця, в якій немає цілей, завдань і квестів, тільки розвага і нескінченний потік фантазії. Гра ретельно опрацьована і містить в собі багато контенту. Перед початком гри ви можете вибрати, де побудуєте будинок. Гуща лісу, звичайний міський дворик, льодовик, заміська ділянка і так далі. Ви можете будувати хатини, величезні особняки, крижані юрти, підземні сховища, села, лабіринти і взагалі все, що спаде на думку. Просто покласти цеглину на цеглину не вийде, будинок розвалиться за лічені хвилини. Вам потрібно продумати, як буде виглядати будинок, переконатися, що до нього можна буде провести всі комунікації, світло, вода, каналізація, побудувати фундамент, самостійно прикрутити кожен болтик при будівництві даху. Загалом роботи буде багато.
The Bunker – це неймовірно моторошна гра, виконана за типом інтерактивної кінострічки, яка базується на психологічному трилері, де на гравців чекає велика кількість несподіваних моментів, гнітюча атмосфера і просто захоплюючий сюжет. Головний герой історії Джон, він останній, хто вижив, переживши жахливу катастрофу в добре укріпленому ядерному бункері. Справляючись із щоденними завданнями, протагоніст намагається не збожеволіти. Але одного прекрасного дня від тривоги не залишається і сліду, а розум починає поступово саморуйнуватися. А крім того, що вам доведеться досліджувати бункер, потрібно буде ще зануритися в свої спогади.
The Lightkeeper – це дуже захоплюючий симулятор з видом від першої особи, доповнений дослідженням незвичайного інтерактивного оточення.
There's something different about this island.
Пориньте з головою в найглибші таємниці людства і постарайтеся будь-що-будь зберегти світло маяка, який освітлює шлях на острови Сінніган. Ігровий сюжет. У водах глибокого океану знаходиться справжній проклятий острів. Там, як ніде, присутнє відчуття самотності і страху. До того ж, в грі дивним чином поєднуються різні ігрові механіки і цікаве оповідання.
It's like the past has awakened from its slumber,
Вирішіть якомога більше головоломок, насолоджуйтеся сповна дослідженням оточення і, звичайно ж, просувайтеся по історії вперед.
calling me back.
Крім цього, ви отримуєте повноцінну свободу дій і можете досліджувати острів в будь-якому зручному напрямку.
That light, it wants to reveal something to me. Something waiting in the dark.